Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Nissan Murano, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч пробігу, три і п'ять бензин на автоматі, в рідній фарбі. Ціна п'ятнадцять вісімсот доларів. Покажу контакти до власника. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mazda сі ікс п'ять. п'ятнадцятий рік модельний, шістнадцятий, сто шістдесят дев'ять пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід. За ціною сімнадцять п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Безключовий доступ, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім в максимальній комплектації. джі ті Line. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка в рідній фарбі і повністю обслужена. За ціною двадцять чотири дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, тут просто накидочки. Такий красивий пам'ять сидінь.
Більше інформації уточнюйте у власника. Mitsubishi ей ес ікс. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, повний привід, два і нуль газ, бензин. Коробка автоматична. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Так, тут зачинено. Салон комбінований. Ось такий варіант. Audi к'ю п'ять. Так, шістнадцятий рік, сто тринадцять пробігу. Вартість автомобіля вісімнадцять тисяч доларів, комплектація Преміум Плюс. Фіксуємо ВІН-код. Маємо пам'ять сидінь, мертві зони. Так, музика Bang Olufsen. Чорна шкіра. Панорама. Старт-стоп. Все є, що потрібно від такого автомобіля. Класна резина, до речі. Свіжопригнаний Nissan Pathfinder. В гарному стані по кузову, він практично без пошкоджень, підказує власник. Значить, це тринадцятий, дев'ятнадцятий рік, так? дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, три і п'ять бензин на автоматі, семимісний, повний привід, п'ятнадцять дев'ятсот доларів, на віддачу буде п'ятнадцять, підказує власник. Покажу телефон. Так, фіксую ВІН-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Jeep Renegade. Так, по опису автомобіль сімнадцятого року, сто дванадцять тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин, автоматична коробка передач. Вартість тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Ось такий варіант. Так, Mazda сі ікс сім. Це десятий рік, два і два дизель, механіка. вісім тисяч доларів, контакти бачимо. Так, чорний шкіряний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot три тисячі вісім, тринадцятий рік, сто тридцять п'ять пробігу, один і шість дизель, механіка, за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Kia Sportage,
Коротше, добре, я вас поняв, бо
двадцятий рік, сто двадцять три пробігу, один і шість бензин на автоматі за ціною вісімнадцять тисяч триста доларів. Бачимо контакти. Fiat Freemont, десятий рік, двісті сорок один пробігу, два і нуль дизель на автоматі за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, семимісна версія. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan. По опису автомобіль сімнадцятого року, сто шістдесят вісім пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід. За ціною дванадцять тисяч вісімсот доларів. Тут маємо ВІН-код, тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Hyundai Tucson, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят сім пробігу. Значить, два і нуль дизель, автоматична коробка. За ціною шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Nissan Rogue. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, спробуємо зафіксувати ВІН-код.
Так, є такий Monster Truck Ford еф сто п'ятдесят. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят шість пробігу. Двигун два і сім бензин, автоматична коробка за ціною двадцять три тисячі. Бачимо контакти до власника. Так, на жаль, зачинено. П'ятимісний пікап. Зараз ще обійду по колу з іншого боку. Ось такий апарат, друзі. Так, к'ю п'ять вже на реєстрації, повністю обслужена від власника. п'ятнадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, два і нуль бензин на автоматі. Преміум плюс комплектація за ціною сімнадцять тисяч доларів. Так, пам'ять сидінь, шкіряний салончик, старт-стоп. Ось такий варіант. Nissan Rogue, дев'ятнадцятий рік, шістдесят тисяч пробігу, двигун два і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Свіжо пригнаний джип Cherokee. двадцять другий рік, десять тисяч миль пробігу, три і два бензин, повний привід за ціною двадцять три тисячі доларів. Бачимо контактну інформацію, фіксую ВІН-код. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan.
По опису шістнадцятий рік, дев'яносто дві тисячі тут кілометрів, так?
Та, та, та.
Кілометрів пробігу за ціною чотирнадцять двісті доларів. два нуль бензин, автомат, передній привід. Контакти до власника. Він-код фіксую. До речі, зимова резина дуже хороша. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Так, по комплектації автосвітло, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, підігріви, старт-стоп. А камера є тут? Камера заднього огляду також є. Резина гарна. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять. дев'ятнадцятий рік, п'ятдесят одна тисяча пробігу, два і п'ять бензин. В максимальній комплектації за ціною двадцять п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять, люк. Ось такий варіант. Kia Sorento. Автомобіль сімнадцятого року, дев'яносто дев'ять пробігу. Двигун три і три бензин, автоматична коробка за ціною дванадцять вісімсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в гарній комплектації. Це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід за ціною п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Фіксуємо він-код. <clears throat> Значить, є панорамка, комплектація Wolfsburg Edition, світлий шкіряний салон, є старт-стоп, підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника.